Дівочки, солимо рибу красну. Отаку я ось купила. Ось така. Помила її, висушила. Будемо зараз засолювати. Е, Я не любитель красної риби. Це в мене доця аристократ. Вона красну рибу любить. Тому я солю для неї. Оце мені цей кусочок триста гривень обійшовся. Не знаю, чи то у нас така дорога риба, чи воно кругом така. Я її ні разу не купляла. Я там по акції в А Т Б купляла е, цей е, красну готову вже солену. І раз у нас у магазині я брала. То теж кусочок маленький, до двохсот п'ятдесяти гривень готової. Оцьому в лоточку цьому буду я засолювати. Поставила воду кипить. Тут триста грам води, дівчатки, і морської солі. Ось, дивіться, сто грам висипаю і закипить, остудимо і будемо заливати. Так, дівчатки, водичка в мене закипівша, вже вихолонула. Зараз зальємо її. Отак. І хай рибка солиться. Отак, хай солиться. І завтра будемо вже, поставлю в холодильник і завтра фух, будемо вже смакувати. Хай доця їсть. Оце так. Всім смачного.